Продовжується після смачного обіду. Санька каже: "А тобі нарвать черешенки?" Кажу: "Та я там хожу, сама їм". А він каже: "Я полізу наверх і достану тобі зверху". Он, бачите, там рве. Але кажу, <laughs> на черешні тут так мало, вона ще зелена, Саш. Ну, не знаю. Отам он наверху я бачу, дивіться, яка то там червона. А так вона ще зелена. Коротше, вибирає, вибирає щось. О. А мені подобається, я ото піду, встану на цю, як називається, на оту драбинку і їм прямо так. <laughs> Нема там, бач, ходи, ходи, ходи. Воно дуже високо там є. Але нічого. А я Пуаро Агата Крісті дивлюся. Обожнюю цей серіал просто. Бачите? Сашунька приніс мені черешеньку. Смачна така. Каже, тільки наверху там солодка. І для кісточок приніс. Угу. Смачна. Смачніше, ніж там ото в магазині я куштувала. Гарно. Спасибо, Саша. Мама пішла в гості до своєї подруги Овчаренко Валі. І пішла бистренько гостинчика дала. Ну, знаєте, як старі люди. Саня в телефоні. Ну, а я Пуаро дивлюся вбивство. Неділя якось нескінченна. Наїлася черешень страшенно. Зараз ми вже повечеряли. Ну, знаєте, так прохолодно на вулиці, навіть кофту свою натягла. Ну я не про те. Був вітер і впала одна абрикоска. Ну, з того. Саня каже: "А ви в дитинстві їли?" Кажу: "Звісно, їли". І зараз я її кусаю, цю абрикосу, дивіться, і кажу: "Ні, у мене із життям <laughs> змінилися смаки. Я не хочу". Бачите, вже така жовтенька. А в дитинстві це була сама краща цукерка. Яка ж вона була смачна. І яблучки зелені. Дивіться, там хвостик уже жовтенький. А ми ж їли ще менші. Ні. Зараз піду запропоную своєму чоловікові, хай. Після смачної вечері хай поїсть абрикоски. А що це ти не оставив мить?
А я
Не, я оставил. Я за собой просто свою тарелку положил.
Я говорю,
А ти їла в дитинстві зелені абрикоси, ма?
то
В дитинстві зелені абрикоси їла?
та їли страшно.
А зараз не хочеш?
<laughs>
Ні, я не вкушу зубами.
<laughs> А я вкусила, щось ні. Ми їли, але я не хочу.
Як ми їли їх, боже, ото, Алочка, точно як ото дітвора напали на нашу черешню.
І це вже така, знаєш, почти спіла, ну ні. Ми ж манюсінькі, ми манюсінькі даже їли такі.
Ты лучше скажи, кто тебе про це напомнив.
На, я все сама знала. На тобі, я тобі хочу, щоб ти поїв, на.
Давай.
На, а ну попробуй, смачна?
Зелене?
Кислота є чи немає?
Не, вона не смачна. Ну що, вкусно, Саш?
Та не треба їсти.
А чого?
Ну не так, як в дитинстві, да, Сань?
Алла, це звичайно.
Я вкусила, ні, в мене.
Точно так же я вспомнив детство.
Да? А в мене смаки змінилися, і мені взагалі не смачне, таке кисле взагалі.
А може, що зуби так?
Ні-ні-ні, ой-ой. Ой, я слюна потекла, бачите, а Санька мій з'їв. Я свого Санька поругала. Я ж там в хаті, бабушка пішла до подруги, а він тут поліва наліво, направо, позаливав усе, диви. Кажу: "Саша, та помідори нельзя з насоса поливати, тому що воно ще тим більше на вечір, вечором холодно, і вам кажу, ніколи не поливайте вечором помідори, тільки рано-рано вранці, і наверх нельзя лить, тільки під низ, тому що фітофтора почне бить". Гляньте, що він поробив. <laughs> Позаливав, а мама ж полила відеречком зранку. Я думаю, на вечір я полью цим, господі, нашатирним спіртом. Там дві ложки столових на відро води. І підливати під кожний кущик, це от так для помідорів. Та для всього так гарно. То він, бачите, забув, я зараз не зайду ж на город, то нехай завтра вже проллємо. Хотів як лучше, вийшло, як завжди, да, Сашунь?
Я сделав як положено.
Ні, так не положено, наверх ніхто не ллє.
А я наверх і не лив. Я лив під корінь.
А чого ж оце все таке мокре отут вокруг? Як ти вмудрився, що тебе отут все залите?
Отак з леєчкою заходив і лив отам понизу.
З якою леєчкою?
Зотой.
З отой?
Зотой.
Ох, Санька, хто тебе навчив брехати? Ти думаєш, що <laughs> ти як мені оце бабушка починала сказати, але ти знаєш, що це отак. Кажу: "Мам, ну я навіть ти ще тільки подумала, я вже знаю, що в тебе неправильно зроблено і чому воно випливає. Все таки ти оце мені починаєш розказувати, що ти отак поливав. А я знаю, що ти отак стояв і отак поливав, отак, отак. Аж буряк он ліз. Напишіть, він отак поливав.
Ні, моркву так поливав, і перець так поливав.
Угу. Ну, зараз випливе, що й це поливав так. Ох, і брехуняра. Диви, яка краса. Боже, Боже, яка краса. А ви знаєте, там мені одна жіночка написала, що ото. Ти подивись, завтра буду в городі, треба купити що то тлі. Глянь, скотиняка. Жарко.
Пішла.
Тля. Угу. Що ото на білі рози ви пишете, що там стріпси які, що та я її вже бризкала, і тим, що кімнатні ото пшикалка. Чим я, отут же ж було красне листя вообще, бачите, я ж його зупинила, вон воно, бачите, воно не пішло далі, от воно тут залишилося і все. А тебе воно все з'їло. Я бризкаю в цьому році роза така гарна, бачите, моложава, тому що обробляли, обробляли. А ота біла, вона весь час така. І бачите, і там, і там пересадила, і вона така. Вон, бачите, ластівки дві сидять. А що зараз у пташок брачний сезон чи ні, Сань?
Все може бути.
<laughs> Все може бути.
Аллочка, знаєш, Лена сказала, що перець нападає якась мушка, що листя отакої дирки поробило.
Питають ось, вона в курсах.
Ну, то вже щось їсть, звісно, треба дивитися. Ні, в нас вроді би нічого нема дирок. Тільки треба оті перші квіти обривати.
А це хороша мошка.
А?
Хороша якась мошка.
Мошка? Не знаю. А, эти, треба просто обривати перший цвіт, що зараз виходить, його треба обривати. Боже, ну оцей кущ, ці два кущі в цьому году, як не знаю. Я думаю, що перед добром, нехай так буде добро. Правда? Диви.
Перед добром.
Хай буде перед добром. Ну це ж, подиви. Подиви, яка краса.
Оцей пчолка полізла.
Які шапки. Які шапки.
Оце пчолка полізла.
Та пчолка то не ота.
А сині, Лена сказала, знаєш, що робить?
Ще красиво.
Алла, якась, що надкушує при землі, а тоді пускає корінь живий, і він відпускає від тіля.
А то толку вже не буде.
Тоже каже, Боже, каже, яка гадость напала на...
Верх з'їдений, вже толку не буде. Ой, гадості більше, ніж що-то хороше. Гадость скоро нас їсть, тож кажуть, що скоро і води не буде. Ну, ні, нам ще хватить, а от іншим. Далі, що вода буде вся заражена, не буде. А що? Ніхто ж не хоче подумати про майбутнє все. Куди оці всі хімічні, куди оці ракети, що падають?
Сашуню, ти знаєш що, я все хочу, завтра ти на роботу, а бабушки немає роботи.
Все ж воно тут. Диви, яка красива ця. Багато буде тут.
Слышиш, ти чогось не подивишся, чи не підв'язувати ще ту малинку.
Малину.
Ні, ще не треба.
Не надо?
Бачите, як у нас графіки роботи на завтра. І тут пополивав. Ну, а ця, дивіться, раз...
Вона якась така чудна, чи літа дуже простору, та ми на міждурядді оставили дуже багато молодняка.
ну це ж просто краса, колір який. Піона видно. Поливали, поливали, а цей не полили. Бачите, ці квіти. Ці, ну нехай. Я вчора їх поливала. Так, треба ще ту астру буде розсадити, де в нас тут поз'їдало, бо тут, може ж, тепленько буде вже вночі, та будемо ставити басейн. У мене он сусідка Люда поставила басейн вже давно, тиждень назад, каже, я люблю холодну воду. Кажу, ти що? Знущається. Вона каже, ні, я люблю холодну воду, я залазю, купаюсь. Кажу, ну ти молодець. Я ні, я в холодній воді купатися не буду. Так що отак от такі справи. Сьогодні ми просто дійсно, що відпочиваємо, нічого не робили, зовсім нічого. Що це вона так вперлася, бідна, сюди? І не туди, і не сюди. Ти бачиш, як їй. Так теж гарна, бачите, яка. О, диви, що робиться. Так, завтра треба їхати в місто купляти. А тут ось щось багато не обірвалося з цього молодняка. Так, а нехай багато буде. О, бабушка цю вже підв'язала. Там дуже і густо. Вона не піде. Це, мабуть, мене обдурили, вона не в'юща, вона не хоче сюди далі йти. Вона так кущем росте і все. А туди не хоче рости далі.
Щось сьогодні ніхто не приходив за вишнями, аж странно. Ну, а, неділя, да, вони по графіку приходять. А це теж така піоновідна, бачите, яка кругла в неї пупиришка. Ця гортензія дуже гарно буде цвісти. Та щось гірше. Фу, уже скоро лопну от їжі від цієї. Дивись, яке вище наверху. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене не відпускав. Проснеться матінка моя, спита, де була ніченьку всю я. Дивіться, яка здорова ця чудовишня. Але вона зеленувата. Ой, злякала, щось під ногу попало. Так ви й не прийшли. Бачите, вас запрошувала на шовковицю, а ви не прийшли. Не хочете. Да? Ну, це ж такі ви. А потім скажете: ой, чого ж ви не сказали? А я казала і в шорсі, і в відео. Приходьте. Де чорна солодка. Знаєте, зараз голодним не будеш. Підійшов під дерево. Ну, завтра вже все опять. Хліб і шоколадки, до побачення. Ви думаєте, що я з'їла черешні відеречко, що мені Саня нарвав. І пів шоколадки ще вилупала. Завтра Санька прийде з роботи, поставив оту довгу драбину, буде лізти на чердак, тому що йому там треба достати оте, що ми їздили в магазин, а він сказав, що в нього вдома таке є. Саня каже, ти їла черешню, немає? Ой, черв'яків. Кажу, та, мабуть, ж немає. Та. Не ті черві, що ми їмо, що нас їстимуть. Правда? Угу. Кисленька. Санька машинку вимив, щоб Алочка не позорилась на грязній їздити. Так, ще поставлю це. Ми ставимо це, вже не накриваємо. Воно допомагає, як мертвому кадилу. Це ставлю цей ліхтарик. Коли кішка залазить, воно вмикається і вони трішки бояться. Ну, пилі страшне на машині, диви. Так, звісно, як льотають на грузових на своїх. Подивіться, вон як щавель зійшов. Тут гарно, тут посередині я ж рівномірно садила. Таке враження, що там взагалі не садила. Там зійшло, там зійшло, а там ні.
Ну, я вам скажу, що завтра підгорну картопельку. А що це? А я з тої сторони зараз хвилиночку візьму. Щось в мене тут воно кудись лягло. А куди воно лягло? Куди воно лягло? Оце. А глянь, оце ж треба пускати сюди, бо воно от так должно бути. О. А ця, отам возле басейна, яка вона була, тля її забивала. Вона така дрібненька-дрібненька, біло така салатова роза. Дивіться, яке густеньке. Ось як зацвіте, я вам покажу. І приросла тут і нічого. Завтра картошку цю підгорну. Полуниця он крайня, бачите, вуса випускає, дуже гарний сорт. Вона така і середня, і так вона гарно форму тримає. А оце отут під забором, бачите, там росте. А під забором оце отут. Тут якась гадость налита. Я не знаю, чи може, як ота груша була, та ветки, чи воно там напану. Чим ми не бризкаємо, це пропадає і все. Заражена тут земля, оце де полуниця. А картопелька, бачите, не проросша, нічого. Виростає. А це той салат, що я казала, що буду роздавати сусідам. Може, дивіться, скільки залишилось його. Я його кругом подаю. Надо їсти, поки є. Цю ж петрушку викинула, а це залишила трішки, щоб на перший. Ось вона випускає насіння. Ну, нехай цвіте, може, розсиплю. І тут у мене непогані помідорчики, це я садила. Тож у нас Саша садила, це я садила. У нас, як знаєте, як змагання, у кого буде краще, в кого рука легша. Так що оце вже все. Неділя закінчується. Зараз піду. У мене сьогодні з вами зустріч, стрім, так що будемо в стрімі балакати. Здоров'я вам. І саме головне, я ж кажу, що не падайте духом, важко, на душі так, але вмійте самі собі зробити якесь свято, навіть маленьке. До побачення, до нових зустрічей.